Вітаю всіх, хто мене зараз дивиться. І так, НАБУ і САП готують підозру для любих друзів імператора, для Єрмака і Умєрова. Давайте подивимося, що з цього вийде. Готувати можна і вручити можна навіть підозру. А чим це все закінчиться, да? Давайте подивимося на цю історію взагалі. Що скаже ТАРО? Угу. Сюрприз готують, да? Несподіваночка така трішечки, як гра. Гра з сюрпризом або несподівано, емоційно. Несподівано. Так, сюрприз для давніх друзів і партнерів, да? Давнім, давнім друзям. А, ну, готують, дійсно готують якесь обнулення. І карта старшого аркану таке, знаєте, все таке друзям, да? І остання карта тут випала блазень. Ну, давайте глянемо. Готується, так, підозра готується. Це, можливо, навіть стало несподіванкою. Вони, можливо, думали, що це непотопляємі титаніки, які плавають у водах політичного океану України, да? Але таки щось сюрпризик прилетів. А причому по дьяволу прилетів. Ну, тут за корупцію, тут за всі оці ділішки, да? Ділішки, вони, швидше всього, були в одній зв'язочці, тому що дьявол, він ще іноді говорить про те, що є певна злочинне, певне злочинне угрупування, да? Тобто вони пов'язані ниточками з дьяволом. Протискається, є план, так, є план і протискається сюрприз е, у вигляді ніжданчика. Ну, швидше всього, що вони не чекали, що посміють. Посміють таке зробити НАБУ і САП. Схоже на те, що таки готують. Е, тут є якась інформація. Зірка, це ще, ну, тут, бачите, тут зіркові, зіркові друзі, скажімо так, да, відомі. Зірка – це ще відомість така. Можливо, тут ще так, що це довго тяглося, да, здавна і довго всі ці ниточки тяглися, і, швидше всього, що є інформація. І, скажу так, планується. Планується, поки що думають, думають, да, силові структури або протиснути, да, тиск. Тиск таки буде чинитися. Ще це карта силових структур.
Ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Думають, тут в роздумах, що робити далі. Е, Тобто, е, як я вже сказала, підготувати і дати — це м, одне, але розпочати провадження і довести його до логічного завершення — це друге. Так? Тобто тут що саме робити, як саме обнуляти. М, Да? Обнулення йде карта обнулення. <clears throat> Ну, подивимося, що ж з цього буде, що з цього вийде. М, Знаєте, м, таке враження, що дотиснути і е, п- протиснути все-таки, м, довести до логічного завершення е, виглядає, як е, не вистачить сил. Е, Так, давайте подивимося, що буде далі з цією історією. Ой, розчаровані. Ну тут, ну тут печаль печальная. Катастрофа. Ви розумієте? Тут два варіанти. Або не, с- не, не вистачить сил, спустять якось це м, на паузу, послаблють. Тут чому і, і, і вибір, двійки падають, тут, тут вибір. Або, пос- е, з- як кажуть, ослаблють тиск, да, або по повній. От, от тут, от тому і карта вибору, да, що робити з ними, що, що як далі буде. Е, Знаєте, тут можуть м, затягнути і підвісити цей план, а можуть по повній. Може, може, ну це, це буде катастрофа. Це буде катастрофа, це для них катастрофа. Або ще скажу так, та інформація, яка зібрана, вона наскільки м, нас розчарує, що це, ну, просто те, що ми почуємо, це буде катастрофа. І ще далі. Я думаю, що не все нам оприлюднили. Не все. Е, Що далі буде? Ну, тут корупція. Звичайно, тут особиста нажива, особисті кошти. Е, Через корупцію, е, через корупцію, да, е, корупція призвела до катастрофи і до можливих навіть втрат. Е, Я скажу ще так, що якщо їм буде вручено підозру, то, е, любі друзі, і ниточки, куди тягнуться, м, тягнеться інформація, е, спричинить е, м, такий вибух, таку катастрофу, що хтось втратить корону і втратить свою конкурентноздатність по п'ятірки пентаклей, розумієте? Ну, можуть поставити крапку. На цій грі можуть поставити крапку, скажімо так.
Ну, не зовсім приємні е, тучки, тучки так надвигаються. Давайте подивимося, чи віддасть імператор <clears throat> своїх любих друзів під ніж НАБУ і САП. Він, зуп- він, він хоче призупинити все це, звичайно. Карта рицарь, ме- рицарь Пентаклей, вона або дуже повільна, або пауза. Хоче поставити на паузу, зробити неможливим, неможливими наміри НАБУ і САП, да? Тобто призупинити е, арешти, ну, не віддавати швидше всього. Він буде відстоювати їх. Дуже-дуже конкретно. Тут, тут буде боро... не то, щоб він буде боротися за них, відстоювати, щоб е, не потрапили не в безвихідну ситуацію. Е, Буде прийнято рішення про якусь трансформацію. Про трансформацію домашніх цінностей. Буде, ну, яка трансформація домашніх ці- цінностей? Це, я ще скажу так, що це рішення, все-таки, рішення е, пожертвувати любими друзями, це рішення і ця ідея йде від Єрофанта. Пора робити реформи. Але він все рівно буде, дивіться, боротися, відстоювати, е, ну, щоб, щоб, щоб вони не сіли, скажімо так. Розумієте? Що далі буде? Ситуацію треба швидко вирішувати. Втручатися треба швидко вирішувати. М, Завершити, завершити. Знаєте, якщо ситуація швидко буде вирішена з любими друзями, да, швидко відбудеться реформа, е, то можна потім е, приймати швидкі рішення стосовно миру в Україні. І причому по сонечку. Найкраща карта у, у тому колоді. Тільки потім, можливе, буде відродження, е, ну, відродження у, в Україні. Так? Тобто реформа повинна, смерть — це реформа, це не, не фізична смерть. <clears throat> Тут повинно щось вмерти і щось відродитися по-новому, або ще реформа, да? Трансформуватися або реформуватися і так далі. Ну що, наполягає, наполягає, можливо, тому і не хоче м, приймати Єрофант е, в Америці нашу делегацію, тому що, ну, як елемент тиску, чи ду- м, страшний суд, треба очищатися. Ви розумієте, що Таро говорить? Треба швидкі зміни, швидкі реформи для того, щоб завершився цей страшний суд, або ще, скажімо так, м, потрібен е, мир е, через страшний суд. Тобто все рівно пройти чистилище і сме- смерть, да? це, це е, померти, щоб відродитися. Карта Сонця говорить про відродження. І карта м, страшного суду теж е, потрібно закінчити з старим і в смерті, і тут, да? Але тут треба ще відповісти.
Да? Не, не просто завершити, а треба, щоб понесли кожен за свої гріхи. Карта цього страшного суду — це коли кожен постане перед, або буде відповідати за свої гріхи. Треба від, від, не очистившись, не відродишся. От так от Таро говорить. Не очистиш, не очистишся, не відродишся. Все, етап е, все рівно завершується. Який би цар не сидів на троні, який би цар, скільки б років, все на цьому світі воно е, завершається, розумієте? І карта миру, миру, карта світу, це карта, ну, світ ще може вимагати, да, цю ідею, протискати ідею очищатися. Але імператор наш буде до останнього, швидше всього, захищати своїх любих друзів, тому що карта ось буде відстоювати, розумієте? Чим закінчиться ця історія взагалі із його найближчими друзями? Чим? Ось він, жезловий король наш, да? Скандал через скандал. Тут через скандал із ресурсом в нашому домі, да? Пов'язаний з війною. Це пентаклі, які давали на війну, скандал. Буде запропоновано. Що запропоновано? Ідея. Ну, тут реалізовували різні, так ми скажемо, дивіться, тут реалізовували різні е, ідеї, да, на, на війні, да, реалізовували різні фінансові проекти. Оці ідеї і проекти, да, тобто накопляли кошти на цьому. З цього і скандал. З цього і скандал, ось він, жезловий король. Так. Разом із, він не просто цей жезловий король, він ще із своїми, своєю командою працювали, да, працювали на ідеях війни, реалізовували якісь фінансові проекти в нашому домі. Отак от силові структури успішно будуть відходити. Швидше всього зроблять все можливе <coughs> для того, щоб і жезловий король, і всі, хто був причетний, успішно, скажімо так, успішно до цієї операції, да, успішно будуть відходити, намагатися відійти. Це, звичайно, болюча тема. Болюча, звичайно, тема, але, знаєте, як будуть відходити від ідеї, що це е, була як держзрада, скажімо так. Зрозуміло, да? Тобто ніяк не держзрада. Болючі проблеми, намагатимуться, е, можливо, навіть десь, десь ховатися. Ну, Давайте глянемо, що, чим же закінчиться. Нічим. Тупікова ситуація, відмовляться, тому що захищені. Захищені. Ідея захисту, вони, вони захищали, вони стояли на захисті, розумієте, е, я- яка може бути зрада, да? От що ви говорите, про яку зраду, якщо, якщо вони несли ідею, вони, вони стояли на захисті держави і так далі. Скільки вони зробили до цього, ну так далі. Що це може бути? Ну, я вам скажу так, що їм дадуть успішно виїхати з держави. Однозначно. Тут вони, е, допоки вони під крилом у імператора, вони захищені. Е, Тут вони посланники м, захисту України, розумієте, не можна їх чіпати, не можна чіпати. Да? Тобто будуть, е, він буде намагатися їх е, кудись все-таки спла- як ховати, да? Ховати від удару, ну і так далі. Тобто, дивіться, тут, він- тут вони під захистом, тут вони несуть ідею, ідею захисту, да, і миру. Е, Успішно, ну, бачите, останні дві карти сказали, що вони успішно таки можуть покинути територію України. Чим закінчиться, ну, знову третя карта, яка показує рух, рух, да? Е, Діла не буде. Резу- До, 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 до результативного кінця, як то кажуть, будуть, будуть створювати таку ситуацію, щоб результату по цих справах максимально не було. Я думаю, при цій владі. При цій владі. А якщо влада поміняється, давайте, в країні влада поміняється, але вони вже будуть ж бачити, да, колісниця, просто уход. І тут, дивіться, і, і на конях, і пішком, і е, у е, цих м, у човнах. Е, Хто як зможе, так і, і е, ну, поїде з України. А при іншій владі будуть нести відповідальність. Найближче оточення, все теж йде по ілюзії. Тому що договорняки. Тому що договорняки, мабуть, не чіпати за бажанням. Договорняки за бажанням, скажімо так. Вище політичне керівництво, вищому політичному керівництву знову відсиплять коштів за те, щоб не чіпали. І їх, швидше всього, чіпати не буде. Складе нечесна боротьба. Е, Силові структури ведуть нечесну боротьбу, розвернути ситуацію, да, буде е, важко. Юстиція через обман, тому що кошти великі, тому що ко- кожен хоче нажитися. Отже, я вам скажу, що і наступна, да, реалізувати буде важко, тому що є домовленості, знову говорять, говорить ТАРО. Отже, <clears throat> система тримається на домовленостях. Е, збу- Будуть зруйновані тільки тоді е, м, договорняки оці всі, да, коли викоренимо корупцію, коли не буде вже м, с- сенсу зах- от, в оцих договорняках. От коли запрацюють е, м, ці, запрацюють закони, тоді вже е, ну, потреба у договорняках, вона просто-напросто відімре е, по карті смерть. Да? Вона просто, ну, просто вже буде не потрібна, е, ця система, ці договорняки. Е, Отже, я вам скажу так, що швидше всього, що ми <clears throat> не дочекаємося покарання цих людей. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.